Так, а це станом на шосте вересня. Інтрига. Ну, я більш все-таки схиляюсь до думки, що це інтрига велика, ключикова. На мій погляд, гарний такий надійний сорт. Лоза тут уже давно повизрівала, деякі лози до кінчиків повизрівали. Ви бачите навантаження. В минулому році я зібрав десь кілограм дванадцять, напевне. В цьому році вона спокійно витягує ця, цей сорт десь до тридцяти кілограм. Вам показую. Що дивіться, оставив такі окремі грона. Тут десь кілограма два, напевне, ягоди. Ну, в основному я укорачую ці грона, тому що вони дуже довгі, немає сенсу залишати. Окремі оставляю, ось дивіться, бачите, такі вони. Ну, і вона практично визріла майже до кінця. І ось я покажу вам ще другу частину, друге крило цього рукава. Смак, консистенція мармеладна. Якщо дати дозріти, то така якась медово, солодкий медовий присмак. Ну, на мій погляд, то варто її мати, хто торгує ягодою, тому що коли сезон дощів, вона веде себе безвідказно, вона досить стійка до хвороб. Тут фактично ні, ні в минулому році, ні в цьому році я не бачив навіть натяку на якісь хвороби, тому, ну, так як варіант, як кажуть, для дачників, ну, непоганий варіант. Головне не спішити різати, діждатися її повного достигання, тоді, тоді ви не розчаруєтеся. Сьогодні шосте вересня, стан інтриги. Ну, вона мені зайшла як інтрига плюс. Ну, я схиляюсь до думки, що все-таки це інтрига велика. Стан на шосте вересня, Городище Черкаська.